Добрий раночок і вам. І ще раз скажіть, що ви хочете. Відділення поліції номер 1 Капітан поліції військових Михайлович. Статті 40 закону України про поліцію ведеться відеофікація нашої з вами без. Супер, добре. Прошу. Добре, так, да. добре. Зачекайте, бо тому, що вас я не чую і поспілкуємо. Немає бажання чекати. У зв'язку з цим. З моїм бажанням. З вашим бажанням. Yeah. Перевіряються військово-обліткові документи відділу Тернопільського міського центру комплектування та соціальної підтримки населення. Ви? От, взагалі. Біля yeah. вас працівник. Mm -hmm. до, до чого тут працівник до вас? Просто? До чого працівник до вас? Ну так поверніться, він вам пояснить до того, він до мене. У мене нема бажання з, прац... Немає. з працівником спілкуватися. Ну, я ж кажу, нема бажання. Може бути таке. Ну, Всяке може бути. Ну так. Ну. Кажуть? Зупиніться. Я зобов'язаний запитися. Я зобов'язаний Ну, На вимогу працівника поліції так. Я зобов'язан зупинитися так. на вимогу з працівника поліції. Так. Обґрунтуйте законом, будь ласка. ви Який закон ä, каже про те, що я зобов'язаний зупинитися на вимогу працівника поліції? Закон України про Який? Закон України про поліцію. Закон України про поліцію. Ну Стаття 34, перевірка документів є. Яка стаття? 34 закон України про поліцію. Каже, що поліції має право перевірити. Документи, високи, Я бачу, що ви не компетентні. Чому? Тому що 34 стаття про це не говорить. Чому? Про це оперевірка, так? Ну, ви ж кажете, я ж вас запитую, чому я зобов'язаний зупинитися на вимогу, а ви мені кажете, 34 стаття. А ви, ви, ви знаєте ви Я те, що стосується мене, добре знаю. <гум> так. Ну, так, принаймні 34 стаття не говорить, не дає вам право зупиняти мене, або мені зупинятись по вашому місці. Мова йде нікуди. Нікуди, поки що, так. Якщо ви працюєте в межах закону, то воно буде йти кудись. А якщо не в межах закону, то нікуди не буде. Поки що не в межах закону. Я поки що, тому, що ви мені не вґрунтували, поки що чому я зобов'язаний зупинитися. Я вам сказав, в мене немає бажання спілкуватися. Ми ще плани. Зараз задача зовсім інша. Що я маю з Зараз... вами? Задача зовсім да, інша, а не спілкуватися з вами. Я хочу побігати, у мене є задача далі, робота, все таке сім'я. Ну ви адвокат працівника ТЦК. Чи що прави бігати? Ну от зараз я хочу йти і бігати. Ви вправі бігати куди вважаєте за потрібне. Це ваші Так, Я просто займаюся спортом, я бігу. Зараз задача по колу Нічого проти Я це буду зараз робити, і поки що ви мені не обґрунтували, що я маю щось робити. Іншу. Ви працівник поліції, принаймні, ви представились. Все, ми закінчили розмову. Добре, я, я собі йду далі, якщо ви хочете йти далі зі мною, можете йти. Зайдемо в школу, я почну бігати, а ви там мені будете готові. Та я по колу буду бігати, можете не доганяти, я просто буду бігати собі. У мене план 8 км прибігти. Маєте якісь відповідальність і про Я не маю бажання з вами спілкуватися. Є у мене поліцейський, який зі мною спілкується. У нього є законні на цей підстави, тому що він поліцейський. Ну, принаймні так а, він сказав. Немає, якщо ви знаєте закон, то немає. Ну добре, так. Що, як ви сказали вас звати? — Я вам представився? Ну, нагадайте просто, щоб я. Ми, я, щоб я. Ну або ладно, пане поліцейський. Ми на цьому завершили нашу розмову, чи ні? — Ну, на даний момент поки що ні. Поки що ні? 4. Ну добре, давайте, спілкуємося. Я правда хотів іншим займатися справа. Я правда хотів іншими справами займатися нормами. Я ж кажу, я хотів собі пройтись, зараз і. я доходжу до стадіончика і буду бігати. Більше ми з вами довше спілкуємося, тим більше ми затягуємо ваш час Ні, мій час він не затягує. Я йду до стадіону і починаю йти. А там ви собі вирішили, що вам так вийшло. Поліцейські дити в рамках стадіону. У разі під'явлення ваших вами документів вас може бути затримані. Це якщо, бути... Це, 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 це якщо у вас є підстава, взагалі зі мною спілкуватися. Відділення поліції для встановлення особи. Це якщо у вас є підстави зі мною спілкуватися. Ну так обґрунтуйте. Будь ласка, питань нема. Обґрунтуйте, я вам все покажу. Я вам прияду, щоб, щоб поводити. мені... міста Тернополя, з ніколи виявлення адміністрації. Можете мені показати про це? Ць... Ну Документ? Можна. Ну, покажіть. Проїдемо до нас підділення. А, ні, ні, не хочу. Розпорядження про поклонення. Не хочу. Є 31 стаття закону про поліцію, якщо ви знаєте, що будь-яка превентивна дія, яку ви до мене застосовуєте, ви зобов'язані обґрунтувати і навести всі, всі акти. На вашу вимогу я можу підділити. Ну так показуйте, давайте. Показ відділення поліції. Ні, не ну, навіщо? Я ж не зобов'язаний їхати в відділення. Якщо ви проводите... проводити момент, поки що ні. Я, якщо ви проводите якісь е... дії пов'язані з зі мною, да? то ви зобов'язані мені все довести. Я ж вам доводжу. Так, як же жити? Ви мені кажете? Є... Ви мені кажете, Усписано. дивіться, я не, в... я не вірю я не вірю жодному вашому слову. Ну, ви можете кумаю на це підставу. То саме собі ось якщо дивіться, закон вам каже, це ваш обов'язок то ви обов'язані язан, зобов зобов'язані це виконати Якщо ви це не виконуєте для мене, оце межа, що я більше не хочу з вами далі спілкуватися. Можете перевірити. я yeah. ну ви можете також саме подати десь запит на мої документи і перевірити? <рес> <рес> <Десь запит. рес> ну так да. що? А що я маю? Я маю щось там перевіряти. Це ваш обов'язок. Ви маєте носити це з собою розпорядження і пред'явити це розпорядження людям. Я вас вправі дотримати до трьох годин для суму. Якщо дивіться, ви ви вправі дивіться. Ви вправі це зробити, якщо є на це підстави, якісь певні. Якщо немає підстав, то це буде перевиконання ваших перевищення ваших службових обов'язків. Я нічого не роблю. Можливо, ви, а можливо, ви хабарник. Ну, я з вами. Давайте зараз вас арештуємо. Давайте ми ж не знаємо з вами. Ми так не знаємо, дивіться. Ви не можете діяти згідно припущень якихось. Ви дієте тільки згідно того факту, яких, які ви встановлюєте. Який є. У вас є броні у мене все є, так. Ну, тобто, давайте подивитися. Я не хочу. Ну, я... я так само, як ви мені кажете. У вас є? Е -е... Так, є. Я вам Ну, придивіть. Так, я вам можу пред'явити. Давайте. Ви в діленні проїхали, я та... все пред'явлю. Да. давайте поїдемо зараз в Київську область, там, де я прописаний, я вам все пред'явлю. Давайте. Так, думаю, ми тут Ну, я зараз буду бігати, а потім вже будемо зустрічатися. Ми закінчили розмову. Не виліцейські дякую вам за це. Навчайтеся, підходьте до людей і спілкуйтеся чемно. Ви, ви це зробили добре, але я пішов, тому що в мене інша справа. Якщо ви закони мені доводите, я, будь ласка, показую документи, питань нема. Мені нічого немає. Якщо б я був якимись ухилянтом, до щось, я був тікав би я вас розумію. Вже би собі повірте. Дивіться, я спілкуюся з людьми не перший раз. І таку категорію, як ви вже бачив не раз. Ну, я розумію, що у вас я... є, ви просто маєте бажання поспілкуватися. Так? Я дивіться, я маю бажання, щоб моя поліція, моя поліція, якою я маю пишатися, яка мене має захищати, діяла в рамках закону повідому по, по відношенню до громадян. Якщо ви це робите, що будь-що незаконне відносно вас чином. Ну так, ви не що зупиняєте мій час. Як ні. ми з вами вже от 8, 8 40, ми з вами співаємо бажання Я ж вам сказав, я не маю бажання. Я yeah. вись на самому початку сказав. Yeah. Не маю ну, бажання на початку могли а ви, а ви, а ви зі мною йдете і відволікаєте мене від цього а міг би, але це була моя бажання особисто, ну, а не законна yeah, ваша вимога А, зак... за а не законна ваша поліції? Ви б могли скорі. це зробити. Я би подав на вас в суд за перевиконання Перевиси. ваших перевищення перевищення ваших службових обов'язків. Тому що тому, що просто так, от людину на вулиці зупинити і піймати і відвести в поліцію. Ми залишимось на своєму. Цей відосік буде в тіктосі. Хто ну, Можете підписуватися? <ривіт> ну ви були принаймні чим. Я вам дуже вдячний, що нічого це такого не сталося. Всього на все добре. Побіг. Веселий <ривіт> <ривіт> пан Полізейський. От. Дякувати, що він був адекватний, і хлопці задів нього теж були адекватними. Нічого не сказали. Да, ну бачите, не можуть вони нічого сказати, якщо все добре. Ну, я розумію, звісно, в мене є відсрочки і все таке, але ж, ну і таке буває. Контент добрий. Лайк, підписка.